На базі спортивно-оздоровчого комплексу Д П Р З два пройшли змагання серед пожежно-рятувальних підрозділів Рівненської області. Подібні турніри проходять щорічно.
За дорученням керівника головного управління ми щороку проводимо е, такі змагання, як на найсильніший рятувальник. сто шістдесят учасників з команди з, з цієї області, всіх пожежних частин. І єдиний критий комплекс – це тут на базі другого державного пожежно-рятувального загону.
Змагання проходили у два етапи. Перший – пошук умовного потерпілого в задимленому середовищі та його евакуація. Під час такого завдання рятувальники відпрацьовують оперативну взаємодію, навички проведення евакуації при пожежі та професійну майстерність загалом.
Оснащення ланки, груповий ліхтар, радіостанція, постовий на посту безпеки, який контролює їх тиск в апаратах.
Наступний етап – пожежний кросфіт – комплекс вправ високої інтенсивності, які учасники повинні виконувати одне за одним естафетою за найменший проміжок часу.
Це буде все з практичної і робочої діяльності. Відкривання дверей ломом, коли немає механічного інструменту, потім йде розбивання залізобетонної конструкції, так званий вправа кайзер. Потім йде лабіринт, подолання перешкод, піднімання по щаблевій висувній драбині, вікно третього поверху, витягування рукавної скатки. І в кінці йде теж імітація якби, потерпілого. Спортом давно вже займаюся, то так просто якби перейшло якби хобі в службову діяльність. Це мій спосіб життя. Я вже не перший раз у вашому місті, є на чому потренуватися, чим займатися. Тут база хороша.
Рятувальники зазначили, що постійні тренування та подібні змагання допомагають розвивати витривалість, силу, спритність та точність.
Враження найкращі, тому що ну, не перший раз, організація теж хороша. Ну і для себе це найкраще тренування.
За результатами двох етапів змагань третє місце посіла двадцять третя державна пожежно-рятувальна частина Д П Р З два з охорони РаЕС. Срібними призерами стали рятувальники двадцять п'ятої державно-пожежно-рятувальної частини з Рівного, а перемогу здобула команда газодимозахисників двадцять другої державної пожежно-рятувальної частини Д П Р З два з охорони Рівненської АЕС.
Вправи, що постійно ми якби їх в повсякденному житті використовуємо, до них готові. Ну, просто показали клас і, ну, мабуть, все-таки надіялись, однозначно надіялись на п'єдестал. А добре, що вийшло так, як вийшло, ми зайняли перше місце.
Рятувальники – професія відважних та готових у будь-який момент вступити у бій з вогнем. Її обирають люди з великою силою волі, адже допомога іншим для них є головним пріоритетом.